Короче, ось контора. Ось, бачиш, часи, автоматичні двері. В общем, такі термінали стоять. В ці термінали проводиться оплата. Ось табло машини, які проходять зараз тех а, осмотр. Покажу ось такі. Бачиш? Коротше, а, до пандемії можна було сидіти разом з водієм у машині і з ним проходити техосмотр. Ну, потім пандемія і заборонили це робити. А это, ну сейчас уже тоже можно, но это самое, а, я не захотіла. Я Антоніо сказала, що я а, просто подивлюся, що тут робиться. В общем, оце дивися, зараз будуть перевіряти фари. Да, прикольно. Мужик дивиться на мене, думає, що це вона знімає. Може, це заборонено, не знаю.